Привіт. Ой, а що це в тебе таке? Роботи, танки. Звідки це все, Жень? Ти ж в мене дівчинка.
Мамочка, ця гра дуже подобається Альоші, ти ж знаєш.
Ти знов за своє. Женя.
Ну, мама,
Женя. Ми вже сто разів про це говорили. Навіщо ти постійно вигадуєш цього хлопчика?
я не вигадую, ти мені не віриш.
Ну, вибач мене, красуня. А давай пограємося твоєю улюбленою лялечкою.
Женя, пограйся зі мною, будь ласочка.
Я не хочу гратися з Елею.
Вона не хо...
Женя, ти що, розбила Елю?
Це не я, це розбив Альоша.
Що?
Валентину дуже непокоїла донька Женя. Дівчинка постійно згадувала Альошу, свого друга, якого ніхто крім неї не бачив. Жінка почала думати, що Женя бачить дух померлої дитини, і дуже налякалася, тому й приїхала за допомогою до бабусі.
Сідай. Я дуже хвилююсь за свою дочку Женю. Вона вигадала якогось уявного друга Альошу. Скажіть, а чи може до неї приходити дух померлого хлопчика?
А чому ти так думаєш?
Друзів і знайомих з таким ім'ям у нас немає. Женя часто хворіє, і майданчик, садочок вона не відвідує. От я й подумала, може, це наш первісток приходить до неї. Хлопчик не прожив і тижня, помер у лікарні. Але ми все ж таки дали йому ім'я. Альоша.
Ану, простягни руки вперед і щепи мізинці в замок. Я бачу зламану порцелянову ляльку.
Так. Так, Женя сказала, що її зламав Альоша.
Не можна вдома тримати порцелянових ляльок, бо якщо така лялька б'ється, не до добра це. Ти привезла її?
Ой, ні. Ми дуже посварилися зі Стасом, це мій чоловік, і я не здогадалась взяти її з собою.
Ну, що вже в тебе сталося? Знов щось із Женькою?
Дивись.
Хм. І що? Ну вона така страшна, я б сам її давно коцнув.
Стас, це ж улюблена Женькина лялька. Розбита вщент. А мала каже, що це Альоша зламав.
Альоша, ну це щоб ти на неї не кричала.
Не кричала? Та я ніколи цього не роблю. Ні, тут інше, Стас. Вона знов говорить про вигаданого друга. Нічого не розумію.
А я розумію. У мене б теж криша їхала на її місці.
Та? Поясни, чому.
Женя цілими днями вдома. Ти ж її нікуди не випускаєш. Скоро мала й не таке почне вигадувати.
У Жені поганий імунітет.
Угу.
Їй не можна відвідувати дитячий садочок. Ти все це знаєш.
Ні, Валя, я так не думаю. Це все твої вигадки. І ми обидва знаємо чому.
Та я перестраховуюсь. Але як ти можеш так думати?
А що мені думати? Я результат бачу. Сидіти цілими днями з бабусею вдома – це погано для дівчинки. Вона ж не розвивається, не соціалізується. Їй потрібно грати з дітьми.
Але її здоров'я, Стас!
Здоров'я в неї таке саме, як в інших дітей. Все, я сьогодні ж почну шукати садок для Жені. Більше вдома сидіти не буде.
Навіть так?
Угу.
І це все, що ти можеш мені сказати?
Ні, не все.
Сказати?
Женю треба терміново записати до психолога. У неї вже з'явився уявний друг. Що буде далі?
Ні до якого психолога вона не піде.
Піде аж бігом, і ти підеш слідом за нею.
Чоловік і свекруха думають, що Женя просто вигадала того хлопчика. Але я відчуваю, що тут щось не те.
Дай їй клубок ниток. Розмотай. Потім знову змотай його. Твоя донька невинна. До неї дійсно приходить душа.
Ні, тільки не це.
Але це не душа померлого брата. Вона цього малюка навіть не знає. Це хтось інший.
Але ж хто?
Поки що не бачу.
Так а що ж мені робити?
Накриєш вночі лоб дитини долонею і прочитаєш слова. Ніч іде, погане забирає. День іде, спокій повертає.
Якщо Женя перестане згадувати Альошу, добре. Якщо ні, привезеш мені ту розбиту порцелянову ляльку.
Чи ти
Повернувшись додому, Валентина дочекалася глибокої ночі. Вона вирішила зробити все так, як порадила їй бабуся.
ніч йде, погане забирає, день йде, спокій повертає.
Що ти робиш?
Та мала знов розкрилася.
Валентина боялася, що Стас її не зрозуміє, тому вирішила не розповідати йому ані про візит до бабусі, ані про обряд, який мала провести. Минуло кілька днів. Женя більше не згадувала про Альошу. Валентина вирішила, що підстав для хвилювань більше немає і можна заспокоїтись, але її свекруха так не вважала.
На дворі така гарна погода. Можна ми підемо погуляємо?
Наталя Дмитрівна, ну ви ж знаєте, мала хворіє. Яка прогулка? Ні, я не дозволяю. Сидіть краще вдома.
Жаль. І ще вона мене так тривожить.
Але ж з Женою все гаразд. Ну чого ви зітхаєте?
Та не зовсім. Стас тобі не казав?
Ні. А було що?
Вона вчора знову згадувала Альошу. Стас на неї накричав, а потім сказав, що одведе до психолога.
А зі мною порадитись він не хоче? Ніякого психолога не буде. А щоб розважити доньку, я щось придумаю.
Того дня Валентина відпросилася з роботи раніше. Вона хотіла побавити доньку, тому по дорозі заїхала до магазину і купила нових іграшок для Жені.
Наталя Дмитрівна, я скоро буду. У Жені все гаразд? Ну і чудово. Так. Доню, привіт. Яка краса тут в тебе? Дивись, скільки нових іграшок я тобі принесла. А ще я тобі купила новеньку ляльку. Не порцелянова, але краща, ніж була. Подобається?
Ой, мамуся, а до мене сьогодні приходила Альоша. Ми їли млинці та полагодила Елю.
Сонечко, ти, мабуть, щось плутаєш. Уявний хлопчик не може полагодити ляльку.
Може, мамочка, ось дивись.
Валентина не розуміла, що відбувається, але ж факт залишався фактом – зламана порцелянова лялька дійсно була склеєною. Жінка хвилювалася за доньку, тому вона взяла зламану ляльку та привезла її до бабусі.
Знову приходив.
Так. Ось я принесла ляльку, але тепер мала каже, що її полагодив Альоша.
Онучко, принеси мені води. Цю ляльку лагодила жива людина.
Жива?
Так, хлопчик, поруч з яким мертві люди. А сам хлопчик потребує допомоги.
Допомоги?
Так, тобі треба негайно його знайти і допомогти йому.
Але ж я не розумію, про кого ви говорите. Де ж я буду його шукати?
Це треба зробити негайно. Він десь поруч. Шукай його у близькому оточенні. А ляльку цю краще викинь. Розбиті порцелянові речі не можна в домі тримати.
Валентина послухала бабусю і викинула понівечену порцелянову ляльку. Вдома вона намагалася пригадати хлопчика на ім'я Альоша, але такої дитини серед її знайомих ні в кого не було. Тим часом Стас іще вранці відвів Женю до психолога, і та підтвердила, що дитині дійсно не вистачає спілкування.
Завтра їду у відрядження. Ти не могла б поводити Женю до психолога замість мене?
Як скажеш. Але мені все це не подобається.
Тебе є інші пропозиції?
Я ходила до бабки.
Все! На цьому зупинись, я навіть чути про це не хочу. Якесь середньовіччя. Ось. Це розклад Женіних занять. Туди не можна запізнюватись. Це дуже важливо. Я можу на тебе покластися?
Валентина не вважала доньку хворою, тому не вважала за потрібне звертатися до психолога, але й сваритися з чоловіком їй не хотілося, і вона погодилася.
Я постараюсь.
Зранку Стас поїхав у відрядження.
Добрий ранок.
Валентині так і не вдалося з'ясувати, чи є в когось із знайомих чоловіка дитина на ім'я Альоша, тому вона вирішила запитати про це у свекрухи.
Наталя Дмитрівна, хотіла з вами поговорити.
Говори.
А як ви думаєте, у вашому оточенні немає знайомих з дитиною на ім'я Альоша?
Ні, немає. А що?
Я у відчаї. Ясновидиця сказала, що я обов'язково повинна знайти того хлопчика.
Ясновидиця? Ти ходила до ворожки?
Це не ворожка, але вона ясно сказала, якщо я не знайду того хлопчика, то можуть бути проблеми.
Проблеми. Цього ще не хватало. Ой, Валя, я мушу тобі зізнатися.
Таке щось було. Наталя Дмитрівна, а чого ж ви мовчали? Ану, кажіть скоріше.
Вибач, але ми іноді виходили на вулицю з малою. Ну, коли ти не дозволяла.
Ну і?
І там на майданчику Женя познайомилася з хлопчиком Альошею. Діти здружилися.
Так а чого ви нічого про це не розказували?
Ну, я боялася, щоб ти не сердилася.
Кажіть, де саме ви познайомились з цим хлопчиком?
Біля нового будинку на гойдалках.
Як тільки жінка почула зізнання свекрухи, вона одразу ж кинулася шукати хлопчика на ім'я Альоша.
Підкажіть, а ви не знаєте, хто тут з дітей Альоша?
Батьки на майданчику підказали Валентині, хто з хлопчиків Альоша.
Йому десь шість років.
Але що вона повинна робити із цим далі, жінка не розуміла.
Вон він спиною сидить. Нарешті ми тебе знайшли, наш друг Альоша.
А ви хто? Я зараз маму позву. Мамо! Це не мій друг, це не мій Альоша.
Валентина була в шоці від того, що відбувалося. На роботі вона думала лише про доньку та невідомого хлопчика Альошу. Зрештою, жінка взяла відпустку, щоб водити Женю до психолога.
Доню, сідай, будемо їсти. Дивись, тут пиріжечки такі, як ти любиш. Дайте, будь ласка, тарілочку.
Давай. Ось цей.
Смачного?
Я не буду їсти, нічого не хочу.
Женечка, а що ж ти хочеш?
Хочу, щоб до мене знов почав приходити мій Альоша.
Так, все з мене досить. Ми зараз же їдемо до лікаря, до психолога.
Нікуди я більше не піду і до лікаря вашого теж.
Валентина була у відчаї. Ситуація із уявним хлопчиком виходила з-під її контролю і не піддавалася поясненням.
Баба Люба, підкажіть, що мені з цим всім робити? Я вже з розуму сходжу.
Ти гладила доньку вранці по голові?
Так.
Ану, дай мені ту руку, що торкалася дівчинки. Поруч з Женею її рідний брат Альоша.
Цього не може бути. Я ж сама ховала бідного малюка.
І при чому тут ти? Я кажу про іншого рідного брата Жені. Його народила інша жінка.
Ні, цього не може бути.
Може.
Ну і хто ж вона?
У тебе є з собою фото чоловіка?
Так, зараз. Зараз. Ось.
Альоша його син. Шукай його у минулому чоловіка. І не ображай того хлопчика. У нього дуже важка доля.
Валентина була дуже знервована почутим. До того ж її машина, як назло, по дорозі зламалася. Наближався вечір, а жінка ніяк не могла додзвонитися до механіка.
Наталя Дмитрівна, мене не буде до ранку. Машина зламалася. Ну, заночую десь у сусідньому селі. Мгм.
Нарешті Валентині зателефонував механік і сказав, що за годину приїде та допоможе з машиною.
Алло. Ой, це ви, слухайте, я вам вже і дзвонила, і смс написала. Ви поруч? О, яке щастя, а то я вже думала десь по хатах йти шукати, де ночувати. Так, звичайно, буду вас чекати.
Ти ж казала, що тебе не буде до ранку.
Машину полагодили, вона завелася.
Вечеряти будеш?
Ні, дякую, втомилася.
Валентина вирішила скористатися відсутністю чоловіка та задати делікатне питання про його позашлюбну дитину свекрусі.
Наталя Дмитрівна, як ви думаєте, у Стаса можуть бути інші діти?
Я нічого такого не знаю. Уже пізно, я втомилася. Я піду спати.
Так, я теж.
Валентині здалося, що свекруха не схотіла розмовляти з нею на цю тему, але було вже запізно для розмов, і Валя вирішила не тиснути на неї.
Валентина не вірила своїм очам. Щойно вона бачила перед собою хлопчика. Невже це і був той самий Альоша? Жінка була зовсім спантеличена і вирішила, що видіння було викликане її переживаннями. Наступного ранку Стас повернувся з відрядження.
О, нарешті я вдома. Така складна дорога була.
Де мій Альоша? Він пішов, коли я проснулася.
Господи, коли це все закінчиться? Вночі я теж бачила хлопчика у темряві. Я вже теж божеволію.
Так, заспокойтеся всі. Женечка, іди до себе. Нам треба поговорити. Я цілу ніч не спала. Цей хлопчик дійсно існує.
Мене не було добу. Ви що, тут показилися?
Заспокойся, синок. З нами всіма все гаразд. Просто дещо трапилося, про що я вас не попередила.
Наталя Дмитрівна, ви знов за своє?
Пам'ятаєш, Стас, ти зустрічався з Олею, а потім одружився з Валею.
Ну, помню, ми ж нормально з нею розійшлися, вона не тримала на мене зла.
Так, але вона була вагітна від тебе, як і Валя. І вона теж народила дитину, хлопчика, і назвала його Альоша.
Ти все це знала і приховувала? Як ти могла?
Як я могла? Коли я дізналась про це, у вас був складний період, ви втратили дитину. А три місяці тому сталося непередбачуване. А вам кого?
Вибачте, а Стас вдома?
Він на роботі. А ви до нього з якого приводу?
Справа в тому, що я сусідка Олі, мама Альоші. А можна поговорити так, щоб хлопчик не чув?
Так, так.
Розумієте, Оля помирає. Лікарі кажуть, їй недовго залишилось.
Бідна жінка.
Але саме страшне те, що Альоша залишиться один. Його віддадуть до притулку.
На жаль, бідна жінка померла.
Поїхали. Треба забрати хлопчика. Тим паче Женька за ним сумує.
Валентина та Стас всиновили хлопчика. Женя та Альоша тепер постійно разом. Вони дуже здружилися, і тепер у них щаслива та дружня родина.
Бабуся каже, що не можна давати дітям гратися порцеляновими ляльками, бо якщо така лялька розіб'ється, це не до добра. Та якщо таке вже сталося, для того, щоб родину оминули біди та негаразди, розбиту порцелянову іграшку краще викинути.